Отже, це два цікавих автори, які змогли написати обидва варіанти, обидва види есе, і у них це дійсно дуже класно вийшло. Дуже якісні, хороші художні есе, там, де є образи, там, де є дуже класна тропіка. Ось такі, причому авторські абсолютно, от, наприклад, сукня у вигляді вогню, так? От, або потяг реальності, потяг свідомості. Так? От. Ну, тобто, дійсно дуже класні такі несподівані образи. І в той же час вийшло написати класні публіцистичні есе, причому абсолютно різні. І їхні тексти відрізняються від інших публіцистичних есе, незважаючи на те, що всі взяли за основу одну і ту саму фразу. Так? От. Один з авторів написав про особистість, так, яка не любить мандрувати, от, взагалі дуже так несподівано. А інша написала про туриста, та, як, як він, ну, як більшість з людей мандрують, як їм це вдається і, і так далі. От. Ви вже, мабуть, здогадалися, що йдеться про Тетяну Ісенко та Романа Фещака. Це два молодці, які, ну, от їм вдалося вичавити по максимуму з нашої літературної кухні, от саме з другої частини. А ви крутяки, клас, і дійсно от, всім рекомендую перечитати тексти Тетяни та Романа для того, щоб взяти їх собі за зразок, якщо ви хочете далі розвиватися, орієнтуватися. От, дійсно, це якісно і класно вийшло. От, і а, ми обіцяли подарунки, так? Але це у нас був подарунок для одного автора, а, але ми вирішили зробити ще й сюрприз. Не просто подарунок, а ще й сюрприз. Отже, ми приготували сюрприз для а, Тетяни Ісенко. От, а, скажу трішки про Таню. Вона а, наша землячка, вона мешкає разом із нами в місті Кам'янському Дніпропетровської області. Отже, а, ми поряд, ми зовсім близько. От, і тому ми для Тетяни приготували ось такий сюрприз. Дивіться, це запрошення на зустріч, яка відбудеться шістнадцятого травня, зовсім скоро.
У дуже цікавому закладі «Артхаус» там відбудеться презентація видавництва «Дружко». А там, де ми збираємо наших авторів, до нас приїдуть автори з Кам'янського, прийдуть, з різних міст до нас долучаться. От, до речі, дехто з вас, ми вже на вас очікуємо. От, і це ось така буде класна дружня зустріч, і ми запрошуємо Тетяну, даруємо їй два квиточки на те, щоб до нас долучитися, от, випити з нами кави, добре відпочити. І взагалі вхід платний буде, це сто п'ятдесят гривень коштує один квиток. Тетяна отримує цілих два квиточки і сподіваємося, що ми зустрінемося. До речі, хто з вас хоче десь долучитися, приїздіть шістнадцятого травня до нас у Кам'янське, і ми разом з вами проведемо просто незабутні години, тому що це буде дуже круто. От. Ну і так, як ми й обіцяли, Роман Фещак отримує сертифікат на нашу книгарню на сайті Розетка. От, сертифікат на купівлю книжок видавництва «Дружко» на цілих п'ятсот гривень. А, тобто у нас там є і паперові книжки, і електронні книжки. Ми поділимося посиланням на книгарню, і Роман зможе зайти, обрати собі на п'ятсот гривень те, що він захоче, поповнити свою бібліотеку, або може комусь зробити подарунок, от, і порадувати себе і своїх близьких. Отже, друзі, всіх вас вітаємо з тим, що літературна кухня таки вдалася, з тим, що ви надзвичайні молодці. От, і нагадаю, що окрім Романа і Тетяни, ми також ще відмітили нашу Олесю Остапенко, яка отримає зовсім скоро збірочку етюдів від нашої Євгенії Яворської. Зараз збірочка випікається, вже ось ми її скоро будемо як пасочку присипати, прикрашати. От, і е, Олеся буде однією з перших, хто її отримає, цю збірочку. От, а всім е, вам ми вдячні за те, що ви були з нами, от, за те, що ви е, по-чесному намагаєтеся навчатися, щось для себе відкривати. І ви нас надихаєте на те, щоб ми з Євгенією щось новеньке придумували, щось ще приготували, от, і поділилися з вами. Тому будемо з вами на зв'язочку в нашому загальному каналі VivArt. От, повертаємося туди, літкухня триває. Отже, ми з вами е, живемо далі, так, смакуємо, святкуємо і, сподіваюся, ще побачимося е, на наших наступних заходах і майстер-класах. Отже, па-па!